Розкішне та універсальне декоративне покриття Ефект Air. Візуально покриття має перловий ефект. При зміні кута огляду чи освітлення поверхня м'яко переливається та має ніжне мерехтіння. Залежно від обраної техніки нанесення, фактура чудово підійде як і для акценту в інтер'єрі, так і для фонового покриття. Найпопулярніші кольори: Silver, Cream, Platinum, Powdery, White, Graphite. Ідеально підходить для оздоблення спальні, вітальні, холу, кабінету, офісу та шоуруму. Ефект Air можна наносити на неідеально підготовлену стіну, як під шпалери, тим самим зекономивши на підготовці. Матеріал екологічний та має європейський сертифікат якості, а готове покриття міцне та несприйнятливе до пилу. Сподобалось покриття? Тоді напишіть нам для прорахунку вартості нанесення під ключ.